Як перенести домен від одного реєстратора до іншого? Іноді з'являється необхідність змінити реєстратора. Наприклад, ви знайшли вигідний хостинг в іншій компанії і хочете, щоб домен і хостинг були разом. Отже, що треба робити? Спочатку потрібно сповістити вашого поточного реєстратора про намір перенести домен і отримати в нього код трансферу. Він називається Auth-код. Переконайтеся, що домен має відкриті контактні дані власника у сервісі Whois. Потім зайдіть у свій аккаунт на сайті реєстратора, до якого ви бажаєте перенести домен. І через панель керування подайте заявку на перенесення. Зазвичай для цього є спеціальні інструменти. Наприклад, у нас це можна зробити в розділі «Домени» «Перенести домен в CityHost». Щоб здійснити трансфер, вкажіть у відповідних полях доменне ім'я та auth-код, який ви отримали у попереднього реєстратора. Підтвердьте трансфер і дочекайтеся його завершення. Трансфер триває приблизно п'ять-сім днів. У цей час всі операції з доменом заблоковані, наприклад, ви не можете змінювати D N S-записи. Але не хвилюйтеся, сайт буде працювати та відкриватися, як зазвичай. Деякі домени не можна переносити відразу після реєстрації. Наприклад, трансфер міжнародних доменів можна здійснювати тільки через шістдесят днів після реєстрації або останнього продовження. Майте це на увазі.